Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Різдво яке?». Будемо з вами підбирати слова ознаки, а допоможуть вам картинки. Тож починаймо. Різдво яке? Яскраве. Різдво яке? Подарункове. Різдво яке? Родинне. Різдво яке? Чарівне. Різдво яке? Ангельське. Різдво яке? Світле. Різдво яке? Веселе. Різдво яке? Казкове. Різдво яке? Солодке. Різдво яке? Мелодійне. Різдво яке? Сяюче. Молодці, малята! У вас все вийшло.